Нам треба путя. О, побачив, у нас ж гревел, йопти. Ком, я тільки що чуть не впав. <laughs> Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Це техніка, а то понакуплялися гревели.
Гревели, спортивні шорти.
Ну, Україна, і оп-оп, і все, дядько ну, в брюках і в рубашці, і поїхав. Ну що ж, друзі, всім привіт. Сьогодні хотів би поділитися своєю думкою про те, чому варто вибирати е, саме гравійний велосипед. Е, я для себе поставив п'ять основних пунктів. Це універсальність, комфорт, надійність, можливість для подорожей та спортивний аспект. Е, перше, що хотілося б звернути увагу на універсальність. Е, в тому, що я вже проїхав близько там трьох-чотирьох тисяч кілометрів, і скажу те, що в принципі на даному велосипеді можна їздити як і по трасі, так і по ґрунтовим, ну і по легким грязовим <laughs> таким дорогам. В принципі, можна їздити майже по всьому. Ну, звичайно, це не даунхіл, не там люті гори, ну, типу таких там спускатися на ньому, ну, ні. Але в звичайному повсякденному житті, ну, ми в основному по такому не їздимо. Якщо ми вже вибираємо такий, то там вже зовсім, зовсім інший підхід, зовсім інший велосипед. Це, це буде така вставочка щодо універсальності. Ну, тобто на ньому можна проїхати везде. От як ми зараз і робимо. Вау! Ну, коротше, коротше, ви поняли. Да? Другий пункт – це комфорт. В даному випадку комфорт на такому велосипеді, комфортно проїжджати як десять кілометрів, так і двісті. Ну, по крайній мірі, це ті пробіги, які вже їздив я, і можу конкретно дати свій відгук з приводу цього. Дуже великою перевагою є його кермо баран, так називаємо. Тому як у тебе є три хвати, в тебе є верхній раз, два, три. Якщо, наприклад, звичайний М Т Б, то на звичайному М Т Б в тебе один хват тільки, ну там, ширший, вущий. І на великій відстані в тебе просто будуть забиватися руки, ну і ти не будеш відчувати того комфорту. Плюс до всього, що у гравійного велосипеда посадка, ну назвемо це так, більш лежача. Тобто ти не сидиш на спині рівно і в тебе не відбивається за рахунок цього вся спина. Тобто ти вже в більш такому пологому стані, що більш приводить до комфортнішої поїздки. Тобто менше те страдають плечі, менше страдає поясниця, спина, ну і більш комфортніше проїжджати більш довгі дистанції. Ще, що хотів би додати до комфорту, це те, що є можливість встановлення більш ширших покришок. Тобто на даних велосипедах, типу гравійних, можна встановити мінімально тридцять п'яту, ну там можна, звичайно, поставити і тридцяту, двадцяту шину, але покришку можна поставити від тридцять п'ятої і ширше. Тобто можна поставити вплоть до того, що там типу якось на ем те бе, такі от покришки є. Тобто вони більш такі універсальні, що теж має дуже велику перевагу в комфорті. Ну і з приводу третій аспект, це у нас подорожі. Подорожувати можна якби і ось так. Велика перевага того, що велосипед не важкий. Ну, тобто в основному гравійники важать там близько десяти-одинадцяти кілограм. Тому на них можна повісити багато всяких сумок. Ну, типу там на баран, на раму, ззаду підсиділ, спереді. Дуже багато бонок у них, в основному, ну, цей не так модель, але бонки тут, на передній вилці, ззаду, там, ну, тобто можна навішати дуже і дуже багато сумок, тобто байпакінг любить гравійника. Чи гравійник любить байпакінг. Ну, тобто якось так. Ну, а ми... Ага. А ми йдемо десь через поле. Ось ось стежка. Кум. Сюди. А ми мандруємо. У нас своя мандрівна фух, частина. Ой. В подорож можна відправитися по-різному. Ну, а наші подорожі поки такі. Кум, хоч прикол? Ми в Черкаській області. Коли, не, коли трошки не в ту сторону, походу, ми повернули.
Нихуя себе, блядь.
Бляха-муха.
Когда Google Maps не обновлялся три года, да?
Це халепа. Ну і тепер хотілося б що ще додати. Це четверта. Надійність. Надійність даного велосипеда є дуже високою, так як у нього немає, в більшості немає скількох, як, наприклад, тут в ем те бе. В ем те бе є вилка, яку теж треба обслуговувати, яка теж може вийти з ладу. Тут вона ригідна, тобто тут немає нічого. Дискові гальма з гідравлікою, ну, так, це не рахую за мінус, це більш, напевно, як плюс, так як вони більш інформативніші.
Е, плюс до всього, що у нас ще? Із такого перекидушка раз, перекидушка два. Ну і все. І навіть от після тих поїздок, я там кадри повставляю, яких ми тільки що їздили, ну, бачите, він не боїться такого. Тобто можна, можна, в принципі, використовувати. Плюс-мінус на навіски, ну, треба брати, щоб було відносно не із самого бюджетного, тому що бюджетне в основному дуже швидко виходить з ладу, і його треба буде частіше, <clears throat> частіше ремонтувати. Тому е, гревели в плані надійності дуже навіть, ну, дуже добре себе зарекомендували. Ну, знову ж, дивлячись, з чим зрівнювати. Але це особисто моя персональна думка. Ну і п'ятий пункт – це спортивний аспект. Спортивний аспект – це те, що можна приймати участь на них вже і в бреветах, там, в двохсотках. Ну, тобто можна вже приймати повноцінну участь в змаганнях. На ньому можна показати доволі таки непогані результати. В спорті гравійники теж доволі таки активну участь приймають. Саме тому хотів би підвести підсумки. Підсумки того, що гравійник е, являється універсальним, комфортним, надійним, е, дає змогу подорожувати. Ну і плюс до всього, що можна приймати участь в спортивних змаганнях. Тобто він на більш таки розрахований вже на спортивну дисципліну. Саме тому я все-таки рекомендував би гравійник. Не обов'язково це має бути там Scott чи ще щось такого плану, але гревел це, як на мене, це зараз самий, самий топовий транспорт. Тож, друзі, підписка, вподобайка. Сьогоднішній маршрут залишу теж в описі під відео. Дякую за увагу. Всім до нових зустрічей. Всім пока.